У суботу, в перший день липня, погода в Україні буде спекотною. Втім, у деяких областях можливі дощі з грозами. У східних областях очікується мінлива хмарність. На Харківщині, Луганщині, Донеччині опади будуть несуттєвими. Ймовірні помірні пориви вітру до 9-13 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 14 градусів. Удень до 24 із плюсом. На півдні малохмарно. В усьому регіоні без суттєвих опадів. Мінімальна температура в усіх південних областях від плюс 15 до плюс 19 градусів, максимальна від плюс 27 до плюс 30. На заході хмарно із проясненнями. На Волині, Львівщині, Рівненщині, півночі Тернопільщини, півночі Хмельниччини, Житомирщині помірна ймовірність локальних злив та гроз в денний та вечірній час. На Івано-Франківщині, в Чернівецькій області незначні локальні зливи. На Закарпатті переважно без опадів. Вночі від плюс 14 до плюс 16, вдень від плюс 24 до плюс 29. У центрі в більшості областей похмарить. Впродовж доби опади малоймовірні. На Полтавщині помірні пориви вітру. Вночі від плюс 14 до плюс 16 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 29. Мінливо хмарно цього дня і на півночі країни. На Київщині, Чернігівщині, Сумщині без суттєвих опадів. На Житомирщині помірна ймовірність локальних злив та гроз в денний та вечірній час. Вночі температура повітря підніметься до плюс 15, вдень до 28 із плюсом. У Києві в суботу мінлива хмарність без опадів від 15 до 18 градусів тепла вночі, а вдень температура повітря протримається в межах від 25 до 28 із плюсом. Підписуйтеся на канал «А що по погоді» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!